Їстівних гризунів у виправній установі почали розводити навесні цього року. Напівводяні тварини невибагливі у догляді, а їх м'ясо за поживністю та дієтичними якостями прирівнюється до кролячого.
Почали з двох голів і довели до порядка зараз 56 голів утримуються нутрій. Видаємо ми їх на дієтохарчування. Складностей нема ніяких, так як у нас, як ви бачили, є і овочі, щоб кормити їх. До хвороб доволі таке витривале, до погодних умов теж пристосоване.
Доглядають господарство самі засуджені. Зізнаються, що це заняття їм до вподоби. Цікаво, що до цього чоловіки не мали справи з цим видом тваринництва. Утім, кажуть, робота не складна, а за порадами звертаються до профільної літератури.
У нас есть литература, книги у нас есть по нутриеводству. В основном оттуда мы всю информацию подчерпываем. Они такие неприхотливые, они едят, в принципе, все. То есть отходы, овощей отходы, каши.
Розводити нутрій в колонії почали в якості експерименту. Втім, сьогоднішній позитивний результат дає змогу говорити про майбутню рентабельність цієї справи.